Першого півфінала Кубка України міста Південного, вихованець тренера Віталія Холюси та Ірини. Команда Карпати Ужгород, головний тренер.
Карпати вигравали бронзу в 2020-му і зараз їхня друга участь у фіналі чотирьох. Забиває Віталій Горовий, який є вихованцем. Є суттєві кадрові втрати, немає Олександра Місяйла, немає воротаря і капітана команди Едуарда Ніни. Мотор останніх років Дмитро Тютюник і надалі відновлюється після травми. На кілька метрів. Гарбар, обманні рухи і не забуває Дмитро Гарбар. Сейв Назара Чудінова. Якщо не виграє, це буде великою сенсацією, але поки Карпати тримаються дуже і дуже гідно. Зараз Юрій Кубатко самотужки створив для себе момент, перегравши Артема Іванова у вигляді всебічної допомоги від Олександра Голикова. Забиває 19-й номер ужгородської команди Андрій Чудінов дивиться на партнерів, відразу націлений на швидкий перехід. Який пас! Як чудово зіграв Захар. Дмитро Гарбар, швидкий рух, Артем Іванов вздовж 9-метрової лінії, неочікуваний кидок. Неочікуваний для нас уболівальників, але Назар Чудінов зберігав. Дмитро Гарбар, Михайло Данило. Гарбар набігає на захист, проходить красиво Євгена Лисака. Першості. Захар Денисов. Денисов, передача Віталій Горовий, кидок Горового! До речі, про ворота. Разом з ними і державний тренер України Олександр Чайченко. Забиває Іван Черевко. 14-11 на користь. Побачите його на власні очі. Матчі проходять в Південному на майданчику спорткомплексу «Олімп». Який пас від Михайла Данила. Передача за спину і забиває Артем Іванов. Оксана Шпильова. Скидка в центр. Ну, краще просто би викинув за бокову. Або поклав би м'яч на підбор. Набігає. Обманний рух. Іванов розвертається, вийшов. Далі розіграші. Запоріжжя перетворить на свої швидкі переходи. Ух, який пас від Дмитра Гар. Запоріжці знову після швидкого центру. Захар Денисов створює момент, переграє одного. 22-15. Перший тайм завершився. 15 хвилин перерви. Запоріжці попереду, запоріжці контролюють. Напевно, ще можуть додати, але є ужгородці. Іванов.
Михайло Данило. В лінію не вийшло. І кидок через увесь майданчик забиває Назар Чудінов. Чудінов зробив рух в лівий кут, вже зрозумів в цей момент, що м'яч летить в протилежний кут і встиг викинути руку. Зупиняють Іванова. Іванов, Черевко на виході не дозволяє супернику розігнатися. Втім, проривається Іванов, був поштовх від Радченка. Іванов забиває. 20. Передача на Гарбара. Гарбар, Михайло Данило, обманний рух проходить. Він Радченка, передача в лінію. Не забиває Василь Снігур, але... Кравченко. Горовий пройшов красиво. Красиво Горовий зіграв. Данило набирає швидкість, передача в лінію. Ну, Раковці і був закритий, не готовий. Ну, передусім, що він був закритий, перед ним був гравець, перехопив. Гарбар, передача, перехоплює Ярослав Котюк і виходить на голкіпера Карпат Рисича. Переграє його 37-24. 8, менше 9 хвилин грати. Карпати навряд чи наздоженуть. Чудовий розіграш. Гарбар. І закидає Михайло Данило. Перемогли суперники. Трохи негативно. Три жовті картки, зрештою, вилучення до кінця матчу. При цьому, аж ніяк не можна сказати. Малько зараз на позиції правого півсереднього. Іванов на швидкості. Переграє Захара Денисова. Переграв Денисова. Мотора це також ознака дуже вдалої гри в нападі. Класно зіграв один в один, там перегравши. 10 секунд. 10 секунд до кінця. Гарбар в лінію і забиває Едмунд Раковці. Перемога, впевнена перемога запорізької команди, яка виходить до фіналу.